Сьогодні в відео я розповім вам, як заробити на арбітражі трафіку. Ми проведемо практичний експеримент і переконаємо, що дійсно цей спосіб заробітку актуальний. Приємного перегляду!
Привіт усім! Мене звати Міша. Під моїм минулим відео ви набрали 100 лайків, навіть трошки більше. Я вам дуже вдячний за це. А якщо хтось не бачив першу частину відео про арбітраж трафіку, то підказка зараз у вас справа зверху, це тут або тут. Також перед початком відео я хочу звернутися до всіх арбітражників. Пишіть мені, але не так часто. На своїх екранах ви зараз бачите отак от велику кількість скрінів, скільки повідомлень мені прийшло протягом останніх декількох днів. Думаю, цими скрінами все сказано, попит на арбітраж є.
Що ж, аккаунт на mylead ми зареєстрували. Тепер нам потрібно обрати офер, який ми будемо просувати та лутати бабло. В практичному експерименті я буду просувати тип оферів під назвою CPL. CPL або Cost per Lead – це вартість залучення одного потенційного клієнта. Клієнт вважається потенційним, якщо заповнив анкету або залишив свій номер телефону.
Так, за CPL платять найменше, але ж і умови там досить прості. Для новачка, котрий хоче спробувати себе в арбітражі, це саме те.
Також тут доступні CPS, CPA, PPI та COD типи оферів.
Ну на. Отец!
CPS або Cost per Sale – це той варіант, коли ви отримуєте відсоток від покупки клієнта на сайті замовника. CPA – Cost per Action – оплата за виконання залученим користувачем певної дії, наприклад, підписки на розсилку листів або оформлення замовлення. За яку саме дію користувача арбітражник буде отримувати кошти, вирішує компанія. PPI або Pay per Install. Арбітражник отримує гроші за те, що користувач, якого він залучив, встановив певний додаток. І останній тип оферів – це COD. Якщо ви оберете саме Cash on Delivery, то будете отримувати оплату за користувача тільки після того, як він забрав своє замовлення. Переходимо на платформу, тицяємо офери та обираємо тип. Я обираю CPL, ви можете обрати інший. Також обираю країну Україна, і пропозицій стало вже менше. Тепер мені потрібно обрати ту, по якій я буду працювати. Наступним кроком є створення джерела трафіку. Я буду використовувати TikTok, так як набрати аудиторію там дуже просто. Створюємо новий аккаунт та починаємо викладати відео, які будуть підходити під категорію оферу, котрий ви будете просувати. Наприклад, офер з технікою. Ви можете постити відео в TikTok з новинками телефонів, планшетів і так далі. Постимо по 2-3 відео на день протягом тижня-двох. За цей час вже буде якийсь результат по цікавості аудиторії, лайкам і підписникам. Таким чином збільшиться вірогідність того, що ваше джерело трафіку схвалять. Для того, щоб його додати, на головній сторінці клікаємо джерело трафіку та додати джерело і заповнюєте всю необхідну інформацію. Потім чекаєте, поки пройде процес модерації. Це займе не більше однієї хвилини.
3 hours later.
Після того, як вам схвалили джерело, можна приступати до роботи. Знаходите потрібний вам офер, тицяєте «Просувати», Тут можна ще раз обрати необхідне вам джерело трафіку та в деталях описати спосіб залучення потенційних клієнтів. По суті, роботодавець хоче, щоб ви розписали свою стратегію. Наступним кроком буде відповідь на пошту від служби підтримки. Зазвичай лист приходить протягом декількох годин. Тому чим детальніше ви розпишете свою стратегію залучення клієнтів, тим вища вірогідність апруву. Початком експерименту можна вважати 7 серпня. З цього часу я починаю постити відео в TikTok, набирати аудиторію і приблизно через тиждень почну просувати офер. Взагалі, що з цього вийде і скільки підписників мені вдасться набрати, я покажу у себе в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі.
Тепер запишемо всі етапи в блокнот, щоб ви могли все це також повторити.
Реєстрація облікового запису на платформі mylead. Створення джерела трафіку. Наповнюємо аккаунт відеороликами. Додаємо джерело трафіку на платформу. Починаємо працювати.
Я вам тільки що розписав покрокову інструкцію по заробітку на mylead. Від вас потребується тільки трошечки бажання і наполегливої праці.
Нагадую, що мінімальна сума до виводу $20, а скільки мені вдасться зробити за 30 днів, ви дізнаєтесь зовсім скоро. Всі звіти я буду постити до себе в телеграм-канал. Посилання ви знаєте де.
Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!